Продовження воєнного стану та мобілізації, коли очікувати закони. Наступного тижня має відбутися голосування у комітеті та у Верховній Раді. У найближчі дні президент України подасть до Верховної Ради два закони – про продовження дії воєнного стану та про продовження загальної мобілізації. Про це повідомив народний депутат Ярослав Железняк. Нагадаю, що поки воєнний стан діє до одинадцятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Відповідно, на наступному тижні десь двадцять другого — двадцять п'ятого липня відбудеться голосування у комітеті і потім Раді. І дуже вірогідно знову на дев'яносто днів, тобто до дев'ятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року, написав він у Телеграм. Железняк додав, що це буде вже дванадцяте голосування Ради за воєнний стан. Воєнний стан в Україні – подробиці. У травні дві тисячі двадцять четвертого року Верховна Рада проголосувала за продовження воєнного стану на чергові сорок діб до одинадцятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року, це було вже одинадцяте подібне голосування. Депутати підтримали два президентських законопроєкти про продовження строку дії воєнного стану в Україні та про продовження строку проведення загальної мобілізації. Перед цим, шостого лютого дві тисячі двадцять четвертого року, рішенням Верховної Ради України було продовжено загальну мобілізацію в Україні та дію воєнного стану до тринадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року.